Бажаємо здоров'я. Veles Caravan.com.ua. Мобільне рішення на всі випадки життя. Позашляхові кемпери, банно-пральні комплекси, житлові модулі. Локація ринок столичний, передноворічна ажіотаж. Народ ходить, дивиться. Наша баня стоїть. Погода шепче. Іде дощик моросить, прохолодно, але банька затоплена, температура піднімається. Зараз подивимося, що у нас тут робиться. Виглядає чудово. Подивимось, як вона у нас тут топиться. От, щоб було всередині нормально. Можна було нагрітися, посушитися. Так, все горить. Димок іде. Прапор майоріє. Країна переможе. Зараз підемо подивимося, що у нас всередині робиться. Відкриваємо, заходимо. Всередині у нас тут красота, теплота. Поки що 7 градусів, але недавно включили. Зараз буде тепленько, гарненько. І через 15-20 хвилин можна буде митися.